Tesla Model Y дві тисячі двадцять третій рік, трошки підбита, зате тепер вже наша, точніше нашого клієнта пана Андрія. В цьому відео поговоримо про куплену Теслу, яку ми купили, за скільки. Також розкажу про цікавий випадок. Ми знайшли на аукціоні Теслу, на якій їздила українка у Штатах. І подивимось, що ми в результаті купили, до чого тут взагалі Kia Optima. Про все це поговоримо по порядку. І так, запит від клієнта був наступний. Це має бути Tesla Model Y дві тисячі двадцять другого — двадцять четвертого років виробництва, пробіг не більше шістдесяти тисяч кілометрів, обов'язково на максимальній батареї, тобто це Long Range або Performance версія, в пріоритеті, звісно, була Long Range. А також колір кузова сірий або білий і салон тільки чорний. І от з такими параметрами ми почали пошуки. Тесл на аукціонах є дуже багато, їх полюбляють не тільки у нас в Україні, а й в Америці. Але далеко не всі варіанти підходять до покупки, тому що в першу чергу Тесла, вона має свої конструктивні особливості по передній частині, по задній частині, по боковій, в залежності від років виробництва і так далі. Перші варіанти, які ми розглядали для торгів на аукціонах, їх просто розривали, причому в переважній більшості самі українці. Коли в нас був бюджет на покупку п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів, ці машини відстрілювали просто за вісімнадцять-вісімнадцять з половиною тисяч, іноді навіть ще дорожче. Не завжди доцільним за такі суми вже торгувати автомобіль, навіть якщо вони мають мінімальні пошкодження. Перший лот був дійсно класним, він мав невеликі пошкодження по передній частині, цілу безпеку, і це, власне, те, що нам було потрібно, він повністю відповідав нашим параметрам. Але торги за цей автомобіль закінчились на позначці сімнадцять тисяч сто доларів, це трохи вище нашого бюджету, і в Україну без ремонту вона приїжджає за двадцять чотири тисячі чотириста там з копійками доларів, майже двадцять чотири з половиною тисячі доларів. Тому, можна сказати, це була така перша пристрілка на торгах. Наступною була Вайка двадцять четвертого року. Мінімальний пробіг, також мінімальні пошкодження, але ціна в результаті торгів полетіла просто в космос і фінальна ставка склала двадцять тисяч двісті доларів. Це дуже багато, я б сказав, це навіть забагато, навіть за Теслу двадцять четвертого року. І так як автомобілів на аукціоні було доволі багато, їх всі перебрати, це доводилось робити просто кожен день. І більшість цих варіантів вони просто відсіються по причині того, що ці пошкодження нам просто не підходили. І куди ж без історії про котів у мішку, так звані ляльки, які переодягнені після Д Т П у Штатах, особливо коли це свіжі автомобілі, як у випадку з даною Теслою. Саме такий варіант ми зустріли, і він був у нашому списку, але коли ми почали детальніше дивитись і аналізувати, стало зрозуміло, що цей лот не потрібно грати. Здавалось би, що може бути не так з автомобілем? дві тисячі двадцять третій рік виробництва, проїздив всього два роки, Невеликий пробіг, ну окей, потрапив він в якусь Д Т П невеличку, і ось він на аукціоні. Але, друзі, не все так просто. При перевірці одразу стало зрозуміло, що це автомобіль не від страхової компанії, а від приватного продавця. Це вже насторожує. Такі автомобілі ми не купуємо, ми купуємо автомобілі тільки від страхових. Далі саме пошкодження. Воно виглядало як несильний удар по задній частині, але все одно якось воно, ти не можеш змоделювати, який був саме удар. І виявилося, що в березні двадцять п'ятого року цей автомобіль вже був на аукціоні, він вже був виграний, і виглядав він ось так, друзі. Тому серед всієї цієї маси варіантів підсовуються і коти в мішку, тому треба дуже обачно грати, перевіряти завжди історію торгів. Спочатку автомобіль може виглядати як класно, він від страхової, але повірте, навіть іноді від страхової автомобілі також повторно потрапляють на аукціон. Наприклад, автомобіль мав якесь пошкодження у Штатах, його там відновлюють і потім знову потрапляє у Д Т П і їде на аукціон. І це вже може бути навіть свіжий автомобіль, але він може мати Д Т П, скажімо, з двох сторін, спереду і ззаду. Для чого вам такий автомобіль, якщо він має вже попередній ремонт і вам ще приїде ремонтувати ще якусь частину? Тому перевірка попередніх торгів обов'язково, незалежно від того, продавець страхова, не страхова, для страхової це також стосується. Також було доволі цікаво, ми натрапили на Теслу, на якій схоже, що їздила саме українка в Америці. Коли я почав детально роздивлятись салон, саме екраном, там є профілі користувачів, чиї це були автомобілі. І там при збільшенні видно, що написано саме Катерина, саме в такій транслітерації, як це пишеться українські імена через букву Y. Тому я допускаю, що в дев'яносто відсотків випадків, що це саме українка купила і їздила на цій Теслі у Штатах. Тож, пані Катерино, якщо ви дивитесь це відео, знайте, що ваша Теслочка поїхала в Україну, але, на жаль, не нам, тому що вона була продана за вісімнадцять тисяч вісімсот доларів. В Україну вона приїде сюди за двадцять плюс плюс плюс. Тому, друзі, іноді бувають такі цікаві знахідки і співпадіння на аукціоні. Далі ми з клієнтом вирішили трішки скоригувати стратегію. Ми подивилися, що автомобілів, які нам підходять по параметрах, не так вже й багато, і ми вирішили збільшити вибірку. Ми вже відв'язались від кольору кузова, ми почали дивитися всі автомобілі, крім червоного, і також почали дивитися автомобілі на світлому салоні, тому що спочатку клієнт хотів мати чисто чорний, але білі вони також непогано виглядають. Як доглядати за салоном клієнт знає, тому вирішили розглядати вже варіанти на будь-якого кольору салону. Наступна спроба – мінімальний удар в кришку багажника, нічого критичного, але знову ж таки ціна. Нічого страшного, коли не виходить виграти автомобіль з першого, другого, третього разу, це абсолютно нормально, тому що ми приходимо на аукціон зі своїм запитом, зі своїм бюджетом, зі своїми потребами.
Не потрібно ганятися за автомобілем конкретним, потрібно шукати автомобіль, який підійде в саме наші параметри. Власне, от така в нас стратегія, і ми її дотримувались до кінця. Коли як такого ажіотажу на покупку під саме нульове розмитнення, щоб встигти привезти в Україну, його ще тоді не було. Тим не менш, конкуренція за свіжі хороші Тесли, вона прям б'є всі рекорди. І так, що ми купили? Це Tesla Model Y дві тисячі двадцять третього року виробництва по ВІН-коду. Автомобіль має повний привід, це Long Range версія, відповідно максимальна батарейка на вісімдесят два кіловати. Пробіг автомобіля майже п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, там тридцять чотири з чимось тисячі миль. Само собою ціла безпека, сірий колір кузова і білий салон. Чим був цікавий даний варіант? Ну, по-перше, це був боковий удар, не вперед, не взад, а саме боковий. Е, зрозуміло було одразу, що двері під заміну, також постраждала в нас трішки арка і вибите колесо. Наш максимум був шістнадцять тисяч на цей автомобіль, і стали чекати торгів. І на наше здивування, коли торги почались, ніхто більше не став ставити п'ятнадцять тисяч триста доларів. Таймер доходить до кінця, і ми виграємо цю Теслу практично без боротьби на самих торгах. Ми забираємо цю Теслу трохи дешевше, ніж ми планували, на сімсот доларів. І це відчутно дешевше за ті варіанти, які ми бачили, які торгувалися за сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. Чим же ця вайка привернула нашу з клієнтом увагу? Насправді факторів два. Перше — це слабке пошкодження по кузову, основний удар на себе прийняло заднє ліве колесо і підвіска. Скоріш всього, підрамник там також мінус, ми його закладаємо у вартість ремонту. І друге, це те, що клієнт розумів, що ми цю Теслу купимо ще до того моменту, коли ми її, власне, виграли. Ні, це не була задача купити саме цю машину любою ціною. Річ в тім, що один із попередніх автомобілів власника, він був також зі Штатів, це була Kia Optima, і вона мала такі ж самі пошкодження, як дана Tesla. Це був удар в задню ліву частину, це було пошкодження переднього бампера по правій частині в районі фари. Тому цей автомобіль викликав певне дежавю в клієнта, і емоційно він відчував, що ми його, скоріш всього, зачепимо. Доволі цікаве співпадіння, коли вдалося купити автомобіль з аналогічними пошкодженнями. Тому клієнт каже, що він вже знає, до чого готуватися, <laughs> який приблизно має бути ремонт, як він буде виглядати. І це, друзі, насправді доволі цінно, коли клієнт має здорові очікування від того, що таке автомобіль зі Штатів, як відбувається ремонт. І треба розуміти, що це вдарний автомобіль, тут може щось додатково вилізти, а може навпаки щось переїхати цілим, якісь запчастини в багажнику. Тому, друзі, завжди тверезо підходьте до підбору автомобілів зі Штатів, до бюджетів ваших.
і розраховуйте відповідно. А моя задача і як задача інших компаній, які займаються пригоном автомобілів зі Штатів, підібрати автомобіль, щоб таких непередбачуваних факторів було як можна менше, щоб було як можна менше прихованих пошкоджень, додаткових вкладень і тому подібне. Ціна даної Тесли на аукціоні склала п'ятнадцять тисяч триста доларів. В Україну без ремонту даний автомобіль приїжджає за двадцять одну тисячу чотириста сорок доларів. На наступний день після покупки на аукціоні була оплата лоту, і далі автомобіль приїхав вже на склад. Коли автомобіль приїжджає на склад, ми отримуємо додаткові фотографії. Більш оперативно, що відбувається з автомобілями, я показую в Instagram, тож підпишіться на нього також, слідкуйте, так сказати, в режимі онлайн за новинами по автомобілях. А повноцінний випуск про цю Теслу, що було з нею далі, я вже розкажу в наступному відео на Ютубі. Також, друзі, хочу окремо поговорити з вами про часові рамки, часові рамки покупки, доставки, тому що чим ближче до кінця року, тим більше це має значення. Загалом пошук і покупка нас зайняло два тижні. Ми купили автомобіль четвертого червня. Ну, першим ділом це пов'язано з тим, що вибірка на аукціонах доволі добра, автомобілів доволі багато, і на той час конкуренція хоч і була відчутна, але вона була не такою сильною, якою вона буде, скажімо, з серпня-вересня цього року. Планове прибуття автомобіля трішки збільшилось, судно мало припливти в порт Литви восьмого-десятого серпня, але строки трішки змістилися, воно приїде двадцять другого серпня. Відповідно, в Києві, в Україні ми чекаємо автомобіль на початку вересня. І оцих три місяці, це я вам називаю строк від моменту, коли ми його купили, до моменту, коли автомобіль приїде в Київ. Я це кажу до того, що вже офіційно підтверджено закінчення пільгового періоду розмитнення для електромобілів, що закривається ця вся історія тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Ті автомобілі, які вже заїдуть на територію України з першого нуль першого двадцять шостого, вони вже будуть розмитнюватись, так сказати, по повній. Про це, друзі, я розповідав у одному з попередніх відео. Будь ласка, перейдіть, подивіться, там я розбирав, наскільки зросте розмитнення на прикладі популярних автомобілів. Також там є калькулятор, по якому можна буде порахувати приблизну вартість митних платежів. Скажу вам так, друзі, що розмитнення електромобілів після нового року по вартості воно буде доволі близьке до автомобілів з бензиновими двигунами. Тому хто хоче купити електромобіль, розраховуйте, будь ласка, строки, щоб привезти його на територію України до нового року. Також потрібно пам'ятати історію з нульовим розмитненням, яке було раніше для автомобілів на певний період часу. І коли воно закінчувалось, на кордоні з Україною створювались величезні черги з автовозів. Не всім вдалося заїхати до закінчення періоду цього пільгового розмитнення. Тому я передбачаю, що в даному випадку з електромобілями ситуація буде сто відсотків аналогічна. Хтось приїде, хтось не встигне до нового року і заплатить розмитнення.
Тому, друзі, вихід наступний. Є сенс купувати зараз електромобілі і шукати їх приблизно до кінця серпня, щоб встигнути купити до цього часу, щоб автомобіль вже почав рухатись по штатах і їхати в сторону України. Це варто зробити до кінця серпня, максимум до першої половини вересня, тому що далі ніяких гарантій і строків за те, що автомобіль приїде своєчасно в Україну, немає. І чим ближче до нового року, тим більше буде ажіотаж, тим більше будуть ціни на аукціонах, і відповідно підскочить і вартість автомобілів тут в Україні на внутрішньому ринку. Тому ось цей місяць-півтора, який залишається, це свого роду такий собі золотий час заскочити в останній вагон, що називається. Якщо ви хочете привезти дійсно класний автомобіль і відновити його якісно під ключ, звертайтесь до мене, я надаю послугу автомобіль зі Штатів і з ремонтом під ключ, де ми привозимо автомобіль в Київ, я його забираю на супровід по ремонту, по детейлінгу і віддаю вам готовий повністю відновлений автомобіль. Пишіть мені в Telegram або телефонуйте, залишайте свої заявки. З радістю допоможу вам купити автомобіль і можемо це зробити в доволі стислий термін. Наступні відео будуть про цікаві покупки на аукціонах, також про дану Теслу, про її ремонт, фінальну вартість, видачу клієнту. Це я також покажу, власне, як це було із прикладом по B M W. Тож ще раз дякую вам за увагу і до скорих зустрічей.